Мені здається очевидним, що Путін мав три плани щодо України. План А – агресія, коли регулярні збройні формування Російської Федерації в серпні минулого року війшли на нашу територію. Але цей наступ не взірвав схід України, як надіявся Путін. Другий план Б – бунт, план, до підготовки котрого ми зараз спостерігаємо в початкових етапах його реалізації. І я абсолютно переконаний, що наступним етапом, згідно всієї інформації, яку ми бачимо, про концентрацію військ, про перекидування техніки, про невиконання Мінського угод, наступним планом буде план В – війна.
Чому саме два місяці ви такий термін назвали?
Читайте військові мемуари, і все побачите. В степових умовах ґрунт просихає кінець квітня, травня місяця. Я дуже сподіваюся, що в нас є шанс уникнути цього плану, але ми маємо бути готові до нього. До війни треба готуватися до її початку, ніж потім в страшних умовах пробувати надолужити втрачене. Ми маємо ці два місяці для відновлення економіки, для посилення армії.
Наскільки допоможе нам у цьому цей законопроект, який сьогодні прийняли про збільшення кількості Збройних сил?
Очевидно, що допоможе. На сьогоднішній день це фактично на тридцять відсотків збільшує Збройні сили, а це значить, що всі розрахунки на матеріально-технічне, на навчання, на розгортання таборів та, власне, і навіть на мобілізацію будуть виходити саме з цієї цифри. Ми сьогодні розуміємо, що нам протистоїть щонайменше вісімдесятитисячне угрупування Збройних сил Російської Федерації та місцевих сепаратистів. Відтак, протистояти йому, а тим більше наступати на нього, треба сил більше. З цього виходив ініціатор закону президент, який запропонував збільшити кількість армії для ефективного результату на фронті.
Гроші будуть з бюджету йти? Збільшення кількості.
А є варіанти? Звичайно, з бюджету.
Але вони не закладені тут.
Вони закладені.
Закладені, так? А скільки це?
Так. Військовий бюджет в усіх його вимірах є достатньо великим, дуже великим.
А скільки це на збільшення? Скільки приблизно?
Це державна таємниця.